Засобу для миття посуду від Ерсаг.
Тобі столову ложку.
Літрової бутилки, все в нас у таких літрових бутилках, це концентрати. У такої літрової бутилки засобу вистачає на рік. Як порахувати? Дивіться, ви дома чи миєте? Фері наскільки вистачає?
Ну да.
На місяць. Скільки коштує? 80 гривень. Отака бутилка мені коштує 300 гривень. Мені вистачає на рік.
Мгм.
Якщо у вас 80 гривень на 10, на 12 місяців, це 810, це, ну, 1000 гривень. А в мене 300. І це про здоров'я. Показую як.
І 300 воно і не може бути.
Дивіться. Дивіться, показую. 1 міліграм, не більше. Отак я навіть беру інколи цей
Это концентрат?
Да.
концентрат. От, ну, ось от все. Це кубик. Якщо шприцом натягуєш, це один кубик. Да? Оце скільки мені треба, щоб перемити гору посуду. Я беру не чашечку, я беру мисочку вдома. У мене мойка посуди зібралася. Я її намочила, а потім взяла отаку штучку, взяла водички чуть-чуть.
У нас є Зараз вона мисочку достане.
І отаким. Ой, це дуже круто, дуже дякую. Да, що є чим.
О, зараз Таня тут.
Дивіться, отак я взяла і отак от зробила пінку. Якщо я буду робити 10 хвилин, у мене ця піна буде, ну не 10 хвилин, там хвилинку, да? Оця піна у мене буде вилазити і отак падати. Оцею піною можна свадьбу перемити. І кожну тарілочку я отак от беру, кожну чашечку, так все помила і відставила. Помила і відставила.
Дайте ще Тані щось помить.
Помила, зрозуміли, так?
Что-нибудь.
А потім
Не зупиняйтесь, не зупиняйтесь.
Да.
вимиває, ця посуда потім хрущить в руках.
Вже аж хрест. Так вона все рипить.
Ідеально. Тепер дивіться, тут посуд чистий, я вам показую. Беремо так, я. Це так смачно.
А, Аня, я ще такого не бачила.
Там же ж остатки еды остаются.
А ви можете? Ну це тут чисто, то я так взяла. Я до того вам показую, розумієте, да? Тут без їди, бо тут чисто чистий посуд. Я вам показую, що це безпечно.
Мгм.
Ви фері так зробите.
Та ну, що?
Розумієте, да? А це оцим я зараз ще піду квіточки полью, і вони будуть гарно цвісти, бо це органіка. Це як яблучний уксус.
Мгм.
Все відмиває, відчищає, екологію не шкодить, воду в хаті економить.
І ще й руки увлажнить.
То руки зволожує.
Воду
Да.
І Юра мені каже, коли почали користуватися, Юра говорить: "Таня, у нас води наскільки менше розходиться?"
экономить.
Я кажу: "Звісно, тому що я йду в душ, мию волосся, мию тіло, я тільки воду включила, з мене все стекло, і це в два рази менше води. А поки я ті ж, які з магазину приносила, поки ти змиєш, поки ти це
Они плохо смываются, да, очень.
Посуд поки змиєш.
все змиєш, ти слиз, розумієш? Посуд я мию, я отак от все перемила, воду включила, все стекло, все.
А знаешь, у меня Анжела рассказывала.
Не треба змивати. Почекай, почекай.
Економія води точно.
Розумієте, да?
Да.
Получається, воду економить, здоров'ю береже, гроші вдома економить.
Угу.
Ну мы ж полоскаем после этого.
І отут, ну, звісно, полоскаємо.
Ну, а як?
Ну, це ж скільки менше треба води, щоб це
Ну.
Ну да.
сполоскати, чим фері.
Що ти ж кучу цю посуду сів і тоді змило все.
А тепер дивіться, в день я мию посуд там три рази. Якщо в мене, наприклад, Розведено, розвожу я от таку бутилку, оце от один оцей кубик, один, вливаю, а оце все доливаю водою. Тобто тут 10 кубиків, це на 10 місяців. Але якщо в мене ще є бутилка з концентратом, то я так більше, це більш економно. Я дуже люблю сама, коли я експериментувала, бачу, як це працює і використовую, я розказую вам всім, і це правда, бо ви вірите, розумієш? А коли я буду придумувати, що сказати, це буде брехня. Люди брехню не чують, вони вірять істині вашій. Тепер дивіться, я на оцій бутилці зекономила 700-800 гривень в свій дім. За рік всього-навсього. За 10 років 7 тисяч гривень. Розумієте, да? На цьому, на шампунях, на догляду за тілом. То Ерсаг — це про економію бюджету, про здоров'я, про безпечність, про екологію. Да, ну про що тут говорити? Це для розумних людей, які трохи головою думають, а не якимось містом. Про те, що в хату нести, знаєш?
Правду сказали.
А мені Анжела.